Всім доброго дня. Я дружина військовослужбовця, який захищає нашу країну на Донецькому напрямку. Наразі знаходиться на нулі. І те, що там відбувається, те, що він мені розповідає, мене просто приводить в шок. Тому що хлопців відправляють на завдання без вогневої підтримки, без антидронового захисту, без тепловізорів, просто без нічого. Їх дуже мало. Тобто на одного там, я думаю, приходиться більше 20, самі знаєте кого. Вчора хлопці відмовилися йти на завдання. Сьогодні там знаходяться загарбники. Тобто теоретично їх би вже не було в живих. Я хочу, щоб в моїх дітей був батько. Живий, здоровий, цілий і неушкоджений. Я не хочу чути фразу «Герої не вмирають». А знаєте чому? А тому що якраз герої і вмирають у нас. От якраз герої вмирають. І таке враження, що для того все і робиться. Щоб саме люди, які достойні жити в цій країні, щоб їх тут не було. Я не знаю, я себе ледь стримую і я не знаю, що робити, як реагувати. Можливо, хтось стикався з такою ситуацією. Можливо, хтось знає, як допомогти. Я зараз організувала збір на антидроновий купол. Наразі вже є майже половина суми. Але поки я зберу іншу половину і поки його зроблять, теж пройде час. А час – це життя. Я буду вдячна за поширення. Я не знаю, можливо, просто хтось подивиться це відео і просто скаже, як бути. Можливо, хтось захоче об'єднатися в якусь команду і якось на це впливати, ну, на це все беззаконня і цей дурдом. Ну, тому що ну, це просто вірна смерть. Те, що зараз там відбувається, це просто люди, яких відправляють на вірну смерть. Я знаю, що Україна переможе. Я в цьому впевнена на 100%. Але перемагати треба гідно і з розумом, а не просто розкидатися людськими життями, як якимось непотребом.